Виконуємо номер триста вісімдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть. Завдання перше. Значення х, для якого значення одночлена мінус нуль цілих вісім десятих х дорівнює нуль, один, мінус один і дванадцять. Значення а і б, для яких значення одночлена п'ятнадцять а б дорівнює десять, мінус шістдесят і нуль. Приступаємо до виконання. Отже, знайдемо значення х, для якого значення одночлена дорівнює нуль. Якщо добуток дорівнює нулю, то один із множників дорівнює нулю. Буде х дорівнює нулю. Відповідь нуль. Тепер значення одночлена дорівнює один. Поділимо на мінус нуль цілих вісім десятих. Х дорівнює один поділити на мінус нуль цілих вісім десятих. Отримаємо мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Тепер значення одночлена дорівнює мінус один. Поділимо на мінус нуль цілих вісім десятих. Отримаємо таке ж число, тільки вже додатнє. Буде одна ціла двадцять п'ять сотих. одна ціла двадцять п'ять сотих. І останнє завдання в першому – це значення одного члена дорівнює дванадцять. Мінус нуль цілих вісім десятих х дорівнює дванадцять. Поділимо дванадцять на мінус нуль цілих вісім десятих. Отримаємо мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять. Тепер завдання друге. Нам треба знайти значення а і б, для яких значення одночлена п'ятнадцять а б дорівнює спочатку десять. Поділимо, знайдемо добуток а і б. Для цього десять поділимо на п'ятнадцять. Скорочуємо на п'ять, маємо дві третіх.
І тепер нам підійде будь-яка пара чисел, для якої виконується умова добуток А на Б дорівнює дві третіх. Будь-яка пара чисел, для якої виконується умова А Б дорівнює дві третіх. Наприклад, це може бути А дорівнює один, Б дорівнює дві третіх. Далі, тепер мінус шістдесят. Знайдемо добуток А і Б. Мінус шістдесят поділимо на п'ятнадцять. Отримаємо мінус чотири. І знову ж будь-яка пара чисел, для якої виконується умова А помножити на Б дорівнює мінус чотири. І приклад. Це може бути А один, а Б мінус чотири. І третій варіант у нас це нуль. п'ятнадцять а б дорівнює нулю. Поділимо на п'ятнадцять, отримаємо добуток А Б дорівнює нулю. І тут же будь-яка пара чисел, для якої виконується умова добуток А на Б дорівнює нулю. І приведу приклад. Це може бути А дорівнює два, а Б дорівнює нуль. Номер триста вісімдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.